Далі в нашому ефірі поговоримо про ситуацію на фронті, про південно-слобожанський напрямок. І до ефіру вже долучається наш гість, заступник начальника прикордонної застави з морально-психологічного забезпечення бригади «Гарт», старший сержант Олександр Буняк. Отже, вітаємо вас, дякуємо, що долучилися.
Вітаю, доброго дня.
Отож, розкажіть, як передусім минула доба у вашій зоні відповідальності і наскільки росіяни упродовж цього часу змінювали свої маневри?
Ситуація в зоні відповідальності бригади «Гарт» в Південно-Слобожанському напрямку залишається складною, але контрольованою. Ворог постійно проводить штурми малими групами по три-п'ять осіб, часто намагається заходити диверсійно-розвідувальні групи, це стосується як Вовчанська, так і інших населених пунктів. Вздовж цієї лінії проводяться бойові зіткнення та їх поза межами. Противник намагається скористатися зеленкою, лісосмугами, проводить аеророзвідку, атакує як дронами різного виду. Всі зусилля ворога придушуються, не даємо йому просуватися вперед. Також противник здійснює постійні обстріли з позицій з артилерії і інших видів авіації, дронів. Але попри всі їхні зусилля, Сили оборони України тримаємо цю ситуацію, і ситуація є контрольованою.
Зараз як росіяни йдуть в атаку? Чи вони вдаються до певних новацій, зокрема, наприклад, використання нетипового транспорту?
Ну, тактика ворога не залишається незмінною. Це застосування малих піхотних груп. Зараз основна відмінність – це пори року, тобто зеленка, тобто густа рослинність та лісосмуги. В ній саме легше заховатися, ніж коли голі дерева. Цим противник намагається користуватися. Також противник використовує мототехніку. Вона виправдовує себе в плані більш швидкого пересування за умови, якщо водій справний, тобто вміє володіти, тому що мототехніка вона швидка і мобільна, але ворог не чує ні дрона, тобто нічого, що дозволяє нам її вражати ще до кордону.
Пане Олександре, напередодні про схожу тактику саме малих піхотних груп, які намагаються ближче підступити до сил оборони, розповідав в ефірі Суспільна студія і речник Держприкордонслужби, Держприкордонслужби Андрій Демченко. Він розповідав, що росіянам здебільшого не вдається досягнути своїх цілей, адже сили оборони їх знищують. А наскільки активно росіяни намагаються саме цими малими піхотними групами підступити до наших сил оборони? По скільки людей в цих малих піхотних групах і чи не використовують вони якусь іншу техніку для їхнього, наприклад, підвозу?
Ну, <clears throat> вони використовують зараз це малі групи, як зазвичай це три-п'ять осіб. Тобто вони здійснюють таку диверсійно-розвідувальну сферу, тобто вони стараються зайти вглуб території малими групами, тому що великі групи вони швидко виявляються, малими групами вони питаються заховатися, тобто це по лісосмугах, зеленки, е, яке, ну, дає, не дає більш змогу їх виявити, тому що коли голі дерева, тобто ти їх прекрасно бачиш з дрона, а коли все засіяно зеленою, зеленкою, тобто ти дуже його погано бачиш. Також вони другу техніку особо не використовують, так як до кордону все, що касається кордону, він проглядається нашими операторами і не дає їм змогу використовувати, дро-, використовувати другу важку о, техніку, тобто якісь там Б Т Р і так далі, так як наші Еф Пі Ві їх зразу знищують. Мототехніка використовується, щоб швидше добратися до позицій, але е, оборонні споруди наші, які були виставлені, не дають їй змогу, плюс використовування Еф Пі Ві теж, що не дається. Тобто всі підступи до державного кордону захищені.
Зараз яка ситуація із резервами ворога, зокрема особовий склад, наскільки швидко змінюють росіяни, заводять, можливо, нові підрозділи в вашій зоні відповідальності?
Резерви підтягуються постійно, але це все доволі через великі втрати, які несе противник на напрямку. Ці втрати потрібно поповнювати, тому підтягує резерви. Щодо накопичення критичної маси, яка була спроможна вдатися до серйозного наступу, її наразі не спостерігаємо. Але все швидко може змінюватися. Ми тримаємо ситуацію постійно під контролем.
Пане Олександре, чи берете зараз у полон росіян? Наскільки часто ж це вдається?
За останній час полонених ми не брали. І таких випадків поки що не було.
Також хотіла вас запитати і про морально-психологічний стан військовий, наскільки важливо, аби він був в нормі, і в вашій бригаді як вдається його підтримувати?
Ну, тут треба виділити два аспекти. Це перша підтримка, це його як всередині, так і ззовні. Всередині це передусім мікроклімат в колективі. Тут у нас, типу, все добре. Не раз хлопці доводилось чути фразу, що у нас тут настояща сім'я, що ми брати друг другу, так як розділяємо одну тарілку на двоїх, тобто тут, ну, все добре. А ззовні це сім'я, підтримка народу, підтримка <clears throat> родичів, близьких, які завжди з ними, які завжди зателефонують, підтримують. Тому що на, коли знаходиться військовий на поле бою, йому дуже тяжко справитися з цим всім навантаженням. Коли він чує свою близьку родину, своїх дітей, свої, свою жінку, мати, йому становиться хоч якось простіше із-за цього. Як не як брати – це брати, а сім'я – це як сім'я.
Пане Олександре, і чи впливають на психологічний стан військових міжнародні події, такі, наприклад, як зустріч на Алясці, де Трамп і Путін фактично ні про що не домовилися?
Але
І виглядає так, що зустріч була більше дружньою і наразі не надто в користь Україні. Як військові реагують на це?
ну, це, звісно, так, так, звісно, це впливає, тому що ми всі слідкуємо, так як хочемо вже всі повернутися додому, закінчити цю війну. Всі е, розочаровані те, що сталося, але що маємо, то маємо. Якщо все так буде, то будемо триматися до останнього. Ну, все, все слідкується, прослідковується кожним військовим, кожен читає новини, слідкує за цими всіми новинами, що касається війни, тому що це стосується, як так сказати, кожного. І ніхто не хоче цього продовження, всі хочуть вернутися, ніхто не хоче, щоб ця війна затронула їх сімей. Тому, звісно.
Зараз чи є актуальні збори на потреби вашої бригади, а також щодо рекрутингу, хто найбільше потрібен?
Ну, ми на, збираємо на дрони та комплектуючі для них. Наразі наша мета – це мільйон гривень. Поки що зібрали сімсот тисяч. І будемо вдячні телеглядачам, якщо вони приєднаються до цього збору і допоможуть нам в боротьбі з окупантами. А щодо набору в наші підрозділи, то е, бригада «Гарт» має право е, напрямку без Т Ц К мобілізувати охочеш. У цьому свої є плюси для новобранців. Вони можуть заздалегідь обрати свої посади, яка їм до вподоби, та це стосується і контракту, в тому числі вісімнадцять двадцять чотири, в якому бере участь і бригада «Гарт». Хлопці, які доєднались таким чином, у нас також уже є. Отримуємо дуже багато різних спеціальностей, бо роботи на напрямку дуже багато, і це медики, і дронарі, і водії. Підібрати посаду можна будь-яку, це через цивільну посаду, тобто як ти був спеціалізація твоя, аби людині було комфортно служити. Ну а якщо чогось не вміє, то наші фахівці завжди чогось научать.
Пане Олександре, дякуємо вам за те, що долучились до Суспільної студії сьогодні і роботу, яку ви проводите двадцять чотири на сім і всім військових, військовим, які захищають нашу країну. Олександр Буняк, заступник начальника прикордонної застави з морально-психологічного забезпечення бригади «Гарт», старший сержант, був із нами на прямому зв'язку.